Чому Володимир Зеленський та Андрій Єрмак продовжують панікувати або деякі таємні причини атаки на САП і НАБУ? Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому відео я хочу розповісти про деякі дуже важливі деталі. Вони, в принципі, на мою думку, є ключовими. Власне, кілька днів тому я мав такі досить цікаві обговорення, обговорення цієї всієї ситуації з людьми, які самі мають досвід ведення правоохоронної діяльності і чиї учні або навіть учні їхніх учнів вже, ну, можуть продовжувати займатися, в тому числі, справжньою антикорупційною діяльністю. І отримав деяку важливу інформацію, на якій треба розставити акценти. Ви знаєте, я просто дуже з обережністю ставлюся до інформації, яку поширюють прихильники Порошенка, коли вони критикують Зеленського. Хоча там дуже багато в тому числі є і фактажу. Але в ситуації із НАБУ і САП, ну, чимало деталей залишається, ну, скажімо так, прихованими. І от мене в цій всій ситуації найбільше непокоїло те, що, судячи із дій, із коментарів Володимира Зеленського, Андрія Єрмака, вони продовжують боятися. І це дуже цікаво. Це, знаєте, так я б сказав, не те, що цікаво, це симптоматично. І от я не міг зрозуміти, а що ж заставляє їх продовжувати боятись? Адже ж атака здійснена, західні зреагували погано, мітинги розпочались і так далі. Зеленський сказав, що все відкотить назад, подав свій законопроект, нібито завтра повинно бути проведене голосування. Чому кажу нібито? Бо чимало було внутрішнього опору серед зелених слуг неукраїнського народу, але швидше за все всі всіх бояться і їх переламати зможуть. Як хазяїн сказав, так і будуть гавкати. Якщо перший раз сказав, що треба проголосувати, причому тут такий корупційний консенсус між різними фракціями вийшов, тому що підозри є для багатьох депутатів САП, то цього разу, ну якби, ну що ж, ну цар хоче, так що мусимо. Причому не цар, а саме цар. Але тут е, мова зараз про інше. Е, найважливішими деталями, які заставили Володимира Зеленського і Андрія Єрмака панікувати і пришвидшити руйнування так званої антикорупційної інфраструктури. Чому я кажу пришвидшити? Тому що вони його планували дуже-дуже довго, але зараз вони в авральному режимі його пришвидшували. Так от, ключовою причиною, таки справді виглядає на те, стало прослуховування квартири Міндіча. Причому, коли це прослуховування виявили, Міндіч сховався, перестав брати телефони навіть від своїх, навіть від найближчого оточення. І в них паніка, зокрема, і через те, а невідомо скільки записано. Дехто з злих, але добре поінформованих язиків озвучує цифру триста годин безперервного запису. Мається на увазі запису, який здійснювався на високопрофесійну апаратуру і який включався тільки тоді, коли, власне, в приміщенні хтось знаходився і вів розмову.
Ну, ви уявляєте, що таке триста годин? Який це обсяг розмов може бути записаний? Дехто називає цифри ще більші і ще страшніші. І те, що попало туди, ну, я підозрюю, що там може бути така майже фантастична інформація. І частина цієї фантастичної інформації, очевидно, пов'язана із відкатами, із відсотками на закупівлях, в тому числі і в сфері дронів, і не тільки в сфері дронів, і з мародерством, і з призначенням на посади, і з вирішенням купи питань, які пахнуть дуже великими грошима. Але частина тої інформації може бути, може стосуватися таких речей, скажімо так, глибоко аморальних, надзвичайно аморальних, і стосовно вживання певних речовин, і стосовно проведення якихось певних колективних заходів, назвемо їх так, для того, щоб не вживати грубші слова. І ще чимало нюансів. Але навіть не це може їх шокувати найбільше. Тут з'являється досить таки цікава деталь. З того, як отримувалася інформація стосовно цієї всієї події, люди, які мають досвід у веденні правоохоронної діяльності, прийшли до висновку, що базово прослуховування квартири Міндіча було організоване, власне, не НАБУ. І це дуже цікава деталь. Базове прослуховування організувала якась інша сила, назвемо її третя сила, і потім для легалізації цих доказів в рамках ведення правоохоронної діяльності, в рамках боротьби з корупцією і так далі, було підключене НАБУ. І отут виникає дуже цікаве запитання, а хто ж ця третя сила? Можливо, ця третя сила пов'язана із якимось західними спецслужбами, можливо, із якоюсь внутрішньою опозицією. І досить цікавою, як на мене, виглядає гіпотеза, підкреслюю, це гіпотеза, але вона дуже-дуже схожа на правду. Стосовно того, що це такий собі жест помсти з боку Ігоря Коломойського. Чому? Тому що Коломойський, як Папа Карло, вистругав Буратіно, сформував під нього весь політичний проект, «Слуга народу» там і так далі, і так далі. І зараз до Коломойського, ну, як до творця, який бачив оті всі мінуси, незграбності, примітивності, недостатність інтелекту і так далі, <clears throat> ну, фактично, чуть не відчуття ненависті панує в Зеленського і в його оточенні. І саме тому він зараз сидить, тому що якщо раніше побутувала інформація, що це йому помста від американців, то, як виявляється, з американцями, з тими своїми борговими зобов'язаннями, які в Коломойського були в Сполучених Штатах Америки, він розрахувався. А це була ключова причина, чому на нього тиск йшов з боку американської юстиції. І зараз виходить, що в Коломойського дуже жорсткий конфлікт саме з Єрмаком. І отут виходить цікава ситуація.
Коли Коломойський сидів, Боголюбов знаходився на волі, партнер Коломойського, ніби Боголюбова вже збиралися там також щось з ним робити, арештовувати, не арештовувати, але ще не встигли. І от з'явилася інформація, в тому числі «Українська правда» про це писала, що нібито Боголюбову допомогли виїхати з України саме НАБУ. І що детективи НАБУ його там чуть не супроводжували там і так далі. І знову ж таки це цікава інформація. І отут можна припустити таку цікаву деталь. Якщо матеріали тих прослуховувань, які були зроблені, є в людей Коломойського, які на волі, є в Боголюбова, який вийшов за кордон, ну, виїхав за кордон, і є в НАБУ. Знищити їх в НАБУ просто так, в принципі, вже неможливо, тому що є дубляж. Знову ж таки, вони ну, пройшли всі відповідні правоохоронні процедури тощо, тобто багато виникає нюансів. Зробити з ними так, як зробили в свій час із плівками майора Мельниченка, із касетним скандалом, також не вдасться. Чому? Тому що якщо Мельниченко записував це все в рамках ведення, скажімо так, ну такої неправоохоронної діяльності, назвемо це так, то в даному випадку це відбувалося в рамках конкретних кримінальних проваджень і відповідним чином документувалося. Але наявність тих записів ще в когось, я навіть не знаю, з чим це можна порівняти. Якщо це дійсно так, то це засіб фундаментального впливу на Зеленського. Причому такий засіб, такий гачок, з якого Зеленський вже ніколи зіскочити не зможе. І якщо цей гачок є в Коломойського, якщо Коломойський зараз буде мстити, то ми можемо побачити надзвичайно цікаві події. Причому це насправді не найгірший варіант для нас. Найгірший варіант, якщо ці записи попадуть до якихось інших прихованих чи неявних ворогів українського народу, і вони заставлять Зеленського робити всі антиукраїнські дії в їхніх інтересах. Продовжувати розпродаж української землі і надр, зробити так, щоб наші ресурси перейшли в правильні руки. Ну, стосовно того, що відбувається з розкраданням, в тому числі на закупівлях для Збройних сил України і так далі, я повторюватися навіть не хочу. Тобто сценаріїв є чимало. Дуже цікавою в цьому ключі, до речі, виглядає ситуація, чи точніше реакція наших західних партнерів. Якщо ми візьмемо реакцію європейців, то вся їхня реакція була дуже жорсткою, дуже грубою в бік Зеленського, в бік Єрмака. Фактично прямим текстом пролунали погрози стосовно навіть припинення фінансування, причому по деяких програмах фінансування було зменшено або відтерміновано. Тобто абсолютно реальні кроки, а не глибока стурбованість, це важливо. Стосовно Сполучених Штатів Америки ситуація цікавіша. І якщо там разом вийшли представники Демократичної і республіканської партії, причому від республіканців вийшов Ліндсі Грем, і заявили, що це там неприпустимо, неприйнятно, наступ на антикорупцію і так далі, і так далі. Посольство Сполучених Штатів Америки проявило себе досить стримано. Якщо ми глянемо на акції, які зараз відбуваються, і цей момент потрібно проаналізувати окремо, я це зроблю в окремому відео, то вони мають певні особливості. Вони є їхні організатори, не люди, які туди приходять, не молодь, яка туди приходить, яку, ну, в деяких сенсах направили на, в принципі, правильне гасло, але абсолютно недостатнє в наших умовах. Ну, тобто, захистити антикорупцію, боротьбу з корупцією, ну так, це потрібно. Але чи це рятує нас в умовах прихованого геноциду, в умовах розпродажу української землі і надр, які організовували, до речі, в тому числі і організатори тих акцій, ну, це питання. І по всіх областях ці організатори акцій не допускають появи на акціях інших гасел. Це також дуже цікава деталь, я це проаналізую трохи згодом. Але виходячи із, скажімо так, сукупності таких а, матеріалів, того всього перерахованого, <clears throat> в мене таки складається враження, що в когось із міжнародних гравців ця інформація може бути. Ну, я підозрюю, що ближчі навіть не місяці, а тижні нам покажуть, що, де і як, і ситуація буде все більше і більше прояснятися. Дуже важливим в цьому контексті є дрібніші деталі, зокрема роль генерал, роль е, генерального прокурора, того ж самого Руслана Кравченка там і так далі. Тобто є чимало деталей, на які потрібно звернути увагу, на те, що новий генеральний прокурор, до прикладу, зав'язаний безпосередньо на Єрмака в обхід Татарова. Ну, не те, щоб в обхід, але не прямо. Це також дуже цікаві і дуже знакові деталі. Але оцю загальну архітектуру я буду розбирати в наступних відео, тож підпишіться, щоб не пропустити. Дякую вам всім за перегляд, прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.